двадцять п'ятий рік, фрезерування під весняний ячмінь. Нема що ждати, не знаю, що далі буде. На сім днів передають п'ятнадцять градусів тепла. Е, ночою п'ять-сім градусів. Хто його знає, земля, бачите, пилюка йде, е, сохне. Це десь фрезерую сантиметрів, ну, десь вісім-десять. О. Далі не, навіть не заглиблюю, його вистачає. Ось дивіться, така земля виходить, розсипається, ні грудок, нічого. Глибина, ну зараз покажу, ось розгорну, тверда земля. Ну я знаю скільки, ну, десь вісім-десять сантиметрів. Для весняного ячменя це достатньо. Так що якось так. Це вам, хлопці, там, ну, скаути хвалять, туди-сюди. Хлопці, оце своє, мототрактор. Хоч ви там хейтери пишете, що не годиться, треба щось більше. Ось виїхав, побачив земля, ага, вже можна щось робити. Виїхав і фрезеруєш. Хто його знає, чи будуть зараз трактори виїжджати, культиватором може рвати грудки. О, тим більше знизу мокра земля може такий гілей виривати. Тому якось так. Оце орав МТЗюк мені, бо тут, ну, по времені я не встигав своїм зорати. Тому трошки наймав. О, якби був час, то звичайно, що своїм зорав би саморобним. Та й все. Зараз я вам покажу. Не знаю, вітер чи чути, чи ні. Дивіться, оце рів після МТЗюка. Ходив три рази, щоб його заробити. О. А своїм як ораю, то рів вісімнадцять сантиметрів у мене рів виходить після плуга два по двадцять. Я за один проход його заробляю без проблем. А тут треба було три рази йти. О. Так що якось так. І ще більш дає пользу. Оце виходить коток грудобой. Бачите, як пройшов, десь якась, можливо, там грудка попадає, воно його е, зарівнює. Бачите, така площа виходить. Я не знаю, камера передасть чи ні. Ну, звісно, що вживу ось я як дивлюся, то площа краща. Дивіться, нема грудок, нема. Ну, ось одна, то там вона виходить, може знизу достало е, клей.
Добре, що є грудобой, виставляєш глибину, яку захотів. О, під бараболю я там більше виставляю, десь до п'ятнадцяти е, сантиметрів. А ось так собі китайчик, мототрактор працює. Хоч там пишуть мені, що купи там скаута чи на двадцять чотири міні-трактора. Хлопці, щоб його купити, ще потрібно до нього фрезу двадцять тисяч добавте, потім дискову борону, сівалку тисяч сорок сівалка стоїть. О, так що якось так. Не знаю, чи ну, як буду сіяти, часу немає, щоб показати відео. Може, й буду когось наймати, щоб посіяли, бо це так була там вільна хвилина, вільний час, щоб е, зафрезерувати. Тому якось так. По можливості знімаю відео, не всі можу зняти, бо буває, що в полі, ну, сам виїжджаю фрезерувати. То це ось приїхав братуха, він проїхав, я зняв вам пару хвилин цього відео, що побачили, що, як то говориться, не спимо, працюємо, дивимось за землею, щоб не пересохло і вчасно посіяти зерно. Для весняного е, була така інформація, що п'ять градусів тепла це вже добре, ну, якщо навіть морозу буде, для ячменя це не страшно. А там не знаю, пишіть, є агроном у мене в Ютубі, хто дивиться, то і підкаже. Всім дякую за увагу. Нехай щастить, сійте, дивіться за землею, щоб було все порядок. До побачення.